Чернівецький поліцейський Вадим Розгонюк від початку повномасштабного вторгнення на захисті країни. Він брав участь в боях майже на всіх ділянках фронту, зазнав тяжкого поранення і навіть після тривалого лікування та реабілітації не залишився осторонь російсько-української війни. Змінив автомат на металошукач і нині очищує українську землю від вибухових пасток. З відважним поліцейським познайомилася Ольга Лучик.
Ця величезна вирва на Харківщині утворилась після чергового обстрілу росіян. У ямі поліцейський Вадим Розгонюк. Піднімає гирі вагою майже 50 кілограмів. Боєць переконаний, саме спорт – дієва підтримка на фронті. Тому гирі супроводжують воїна всю війну, де б він не був. На цих кадрах із запорізького напрямку Вадим відволікається своїм улюбленим заняттям. Вадиму Розгонюку з Чернівців 27 років. У його родині всі військові. І він з дитинства знав, ким стане у майбутньому.
У мене батько інвалід війни, він був миротворцем в Лівані. А в кого в родині є таке, то він в армію строкову службу взагалі не може не проходити. Тобто, я якщо в армію просив тата, щоб він написав записку, там рапорт, щоб мене дозволили, з його дозволу брали в армію. Я захотів піти в армію служити, пішов собі, відслужив строкову службу.
Велику війну Вадим зустрів на Київщині, боронив столицю в складі штурмового полку Нацполіції «Сафарі».
Пробка з машин, як люди тікають, виїжджають, такі стоять, а на дорога на Київ пуста взагалі. От тільки ми на своїх машинах, там, на техніці заїжджаємо, так дивимося на це все. Там все, там видно, там за межами все палає, там звуки, стрільба.
А далі була служба на гарячих напрямках Сумської та Харківської областей. Російських окупантів разом з побратимами Вадим нищив, доки не потрапив під ворожий обстріл на Запорізькому напрямку.
Отримав поранення внаслідок ракетного обстрілу. Тоді загинули мої два друга: Сергій Бабій, старший сержант поліції, і Владислав Кліщук, лейтенант поліції.
Найважче, каже Вадим, пережити втрату побратимів. Сам чоловік чудом врятувався, його вчасно евакуювали.
Відкритий перелом двох кісток руки, переламана нога. У мене погіршився зір на одне око, на одне вухо малий відсоток, що я чую. Ну, тільки ліве вухо працює нормально.
Вадима нагородили орденом за мужність третього ступеня.
У мене вдома стоїть цей орден і стоїть фотографія моїх хлопців. І я завжди їх дивлюсь на цей орден, на їхню фотографію. Згадую, це саме тяжке, що от залишається після того всього. Не травма, не поранення, не реабілітація, просто так дивитися на фотографії хлопців, своїх друзів, з якими ти прожив просто частину свого життя.
Пліч-опліч, це дійсно були мої найкращі друзі. І в один момент просто їх втратив.
А далі на Вадима чекав рік тривалого лікування та виснажливої реабілітації. Бійцю зробили 4 складні операції. Зараз у правій руці 2 пластини. Та поліцейського це не зламало. Коли зрозумів, що як раніше воювати не зможе, змінив автомат на щуп та металошукач. От саме повернувся із розмінування Харківщини.
Міг спокійно, як то кажеться, піти на пенсію по пораненню, але я цього не зміг зробити, бо в нас в країні війна, як там забули дехто, але в нас вона продовжується. І я вирішив продовжити службу в відділі вибухотехнічної служби Національної поліції, де зараз приношу користь людям таким чином, яким я можу. Не можу штурмувати окопи, розміновую територію, тому що кожна знешкоджена нами міна – це чиєсь врятоване життя або здоров'я, це однозначно.
Вадим каже, що саме спорт повернув його до життя, рятують фізичні вправи й нині.
Заняття спортом, хороша фізична форма допомагає нам у нашій роботі. Тому що ми на собі носимо цілими днями дуже багато спорядження. Це бронежилет, кілограм 15 мінімум, повністю споряджений. Це металошукач, щуп, каска, автомат, пістолет, це все важить дуже багато. І якщо людина займається спортом, так як в нас в підрозділі, наприклад, у нас майже всі займаються спортом, нам це дуже допомагає. Це дуже корисно для здоров'я і зменшує проблеми взагалі про якесь там самопочуття погане, зразу відпадає, все супер, все легко.
Після ротації Вадим багато часу проводить ось у цій спортивній залі. Тут і його гирі на 16 та 32 кілограми. Саме вони супроводжують поліцейського всю війну.
Хтось з собою возить щось інше, якийсь талісман, а в мене мої талісмани це були завжди мої дві гірі, які завжди були зі мною. Я завжди їх катаю з собою, вони в мене і на ротаціях були, де вони тільки не були. Я пам'ятаю, лежу в реанімації, в мене така ця штука, що типу, тримач, щоб вставати. Я пам'ятаю, я на нього дивлюсь, а в мене сил взагалі не було. Ну, взагалі, в мене настільки організм був ослаблений, що так на обезболюючих цілими днями. Я собі брав і одною рукою брав і підтягувався, типу, тренував хоча б трошки щось собі, щоб якось про дурне не думати про то все.
Вадим зізнається, це зараз він вправно виконує всі фізичні вправи, а під час довгої реабілітації не раз опускалися руки.
Зараз в мене дві пластини, раніше був апарат Ілізарова, це шпиці в руках. Потім мені брали мою кістку зі стегна і в руку. Це була четверта операція. У мене доволі такий Ну, важка реабілітація, післяопераційні періоди. Рука взагалі не працювала, пальці не працювали взагалі, я їх розробляв самомасажем вдома. Потім я пішов в тренажерну залу, буквально місяць як від останньої операції, то я вже був у тренажерному залі. Я вже тренувався. У мене рука не працювала взагалі. Я вже одною рукою присідав зі штангою. Там не пам'ятаю скільки, там небагато кілограм, бо я сильно похудав на 20 кілограм після поранення. Такий важкий був період. Але знайшов собі сили. Я думав про спортзал, не знаю, напевно, з першого дня перебуття в лікарні. Я вже думав, як я це маю піднімати ту штангу.
І вже нині Вадим має чималі успіхи. Більше того, результати, наприклад, з пауерліфтингу набагато кращі, ніж до поранення.
Я жму лежачи 160 кілограмів, навіть пластини в руці мені цьому не мішають. Піднімаю з підлоги станову тягу 260 кілограмів і присідаю 250 кілограмів. Це от якраз на останніх змаганнях 2 неділі назад на чемпіонаті області я став переможцем чемпіонату області в своїй ваговій категорії і підняв саме ці кілограми.
Вадим Розгонюк тренується, на досягнутому не зупиняється, а незабаром збиратиметься у чергове відрядження – розміновувати українську землю. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».